Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Думаю, всі звернули увагу на те, що відео, в яких розповідається про проблеми українців, там про те, як українцям не раді там та й там, та як українці потрапляють в рабство, як все погано в тих країнах, куди їдуть українці, набирають десятки, сотні тисяч переглядів і навіть мільйони переглядів. А відео, в яких розповідається про те, як українці досягають успіху, як українці будують свої бізнеси, купляють житло, як люди досягають своєї мети, такі відео не набирають достатньо переглядів. І виникає таке враження, що такі історії не цікаві людям і, в общем-то, не варто про них розповідати. І в цьому, друзі, також є закономірність. Буквально позавчора я зробив відео, в якому я розповів, як рашисти, як трампісти підкупляють людей, ламаючи алгоритми YouTube. Тобто ботоферми ламають алгоритми YouTube і таким чином використовують ці алгоритми на свою користь, просуваючи той контент, який вони хочуть просувати, і зажимаючи тих блогерів, які не ведуться на їхній підкуп. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, я хочу визнати свою помилку і вибачитися перед великою групою українців, які вирішили, що я їх назвав парахаботами. Я не уточнив в попередньому відео, кого я вважаю парахаботами. І так, це моя помилка, я це визнаю і я вибачаюся. Для мене є дві окремі групи людей. Для мене є українці, які підтримують Порошенко, це їхнє діло, в цьому немає нічого поганого. Таких українців приблизно, ну, якщо дивитися на різні опитування, приблизно 20% це велика, велика група українців. Це українці, які люблять Україну, які вболівають за Україну, але вони більше їм подобається Порошенко, ніж Зеленський чи будь-хто інший, так? І в цьому немає жодних проблем, я поважаю таких людей, це нормально. Парахаботами я вважаю тих, хто від імені Порошенка, мені написали, пишуть, що це не обов'язково українці роблять, і я з цим згоден. Парахаботами я вважаю ті ботоферми, які від імені Порошенка атакують канали, атакують соцмережі і впливають, намагаються дискредитувати діючу українську владу і просувають ідею дострокових виборів, те, що треба зносити діючу владу в Україні, ну і таке інше. Тобто намагаються посіяти бардак в головах, намагаються організувати хаос в Україні. І ось цих я називаю парахаботами. Ще раз хочу, щоб ви це чудово розуміли. Тепер, що стосується прикладу парахаботів. Так, мене там запитали, наведи приклади, що це таке і чому ти так про них кажеш. Я вам скажу.
У мене було відео, тобто я вам надаю інформацію зі свого досвіду. Так, я не розповідаю про щось ефімерне з космосу. Я веду цей блог вже більше 3 років, майже 3,5 роки, і у мене були різні випадки. Так ось, я робив відео, це було приблизно 3 місяці тому назад. І в тому відео я розповів, чому я поїхав з України. І однією з причин, чому ми іммігрували, було саме те, що вибрали президентом Порошенко. Да, я не є прихильником Порошенка. Я в тому відео нічого не казав поганого про Порошенка, до речі. Я просто сказав, що це була одна із моїх причин поїхати, тому що я не бачив себе, я не бачив майбутнє моєї родини в країні з президентом Порошенка. Все, я тільки сказав це. Щоб ви розуміли, це відео потім YouTube із-за атаки його прибрав з платформи, мені виписали страйк. Там почалося <laughs> щось, якийсь кошмар почався під тим відео. Налетіли ці парахаботи. Це відео просто заклювали, затюкали, і врешті-решт я отримав страйк. Тобто я розумію, чому я кажу і що я кажу. Але ще раз хочу це підкреслити, що моя помилка була в тому, що я сказав порохоботи, але я не сказав, кого саме я маю на увазі, коли кажу про порохоботів. Так що, якщо ви нормальний українець, якщо ви бажаєте добра Україні, якщо ви не закликаєте ні до чого протизаконного в Україні, а вам подобається Порошенко, ви вважаєте Порошенка кращим президентом, це нормально, це ваше право, це тут ніхто, ні я, ніхто будь-інший не може на це впливати і ніхто не може цього критикувати. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Друге, після перегляду мого першого відео про підкуп блогерів, до речі, якщо ви його не дивилися, подивіться, будь ласка, я посилання на нього залишу в описі до цього відео, так? Тому що це продовження того відео. У багатьох людей виникає таке враження, що це YouTube займається підкупом, що YouTube допомагає підкупляти блогерів, тиснути на блогерів. Ні, друзі, це не так. Я в це не вірю. Я не вірю, що в цьому замішаний YouTube. Просто певні сили, вони використовують слабкості алгоритмів YouTube. І, звісно, YouTube з цим бореться. Але у YouTube бере досить багато часу на те, щоб розпізнати таких ботів, тому що всі ці боти – це офіційні, це нормальні профайли. Вони створюють офіційні профайли з Google або з іншими якимись там системами. Так, вони підтверджують себе перший раз. І у YouTube забирає багато часу, поки вони зможуть розпознати, що це все ж таки бот, а не реальна людина веде цю активність на YouTube або в іншій якісь соціальні мережі. Але поки YouTube це розпізнає, ці боти, вони вже встигають натворити багато лиха, і це вже ніяк не повернеш. Так? Тобто YouTube в цьому не приймає участі, на мою думку. Просто ці ботоферми, вони використовують слабкість YouTube, слабкість алгоритму YouTube, ну і так само слабкість алгоритмів інших різних соціальних мереж. Ну і тепер ми з вами повертаємося до того, чому відео з негативом до України, негативом до всіх країн, які підтримують Україну, так, до українців самих набирають велику кількість переглядів в порівнянні з тима відео, де йде позитив. І тут знов-таки багато людей дивляться на все це досить просто. Тобто, ну окей, якщо куплений, то він повинен обов'язково поливати брудом Україну, наговорювати на Україну, на українців. І це означає, що він підкуплений. Ні, друзі, все набагато тоньше, все набагато легше, все набагато ізящніше, я би так сказав би. Тобто це дуже геніальний план. Це план, він просто, ну, він реально геніальний. І для того, щоб людина отримувала підтримку цих ботоферм, так, для того, щоб почав активно зростати блог, відеоблог в YouTube або в якоїсь іншій соцмережі, не обов'язково поливати брудом Україну, не обов'язково звинувачувати Україну та українців в розв'язанні війни. Достатньо просто взагалі показувати будь-який негатив. Чому, наприклад, відео, як українці потрапляють в рабство? Тут я хочу сказати, до речі, що я сам повівся в певний період свого життя і ведення блогу, я сам повівся на це. Я тоді не розумів цього, я не розумів, як працює все це, я не розумів, чому це відбувається. І так, я повівся на це, і знов-таки я в цьому зізнаюсь, я маю мужність в цьому визнатися, зізнатися. Але зараз хочу вам розповісти, чому це важливо зрозуміти іншим. Так ось, коли ютубер, блогер, ну я конкретно зараз кажу про ютуберів, робить відео про те, як у українців все класно. І це відео починає потрапляти на очі великій кількості людей. Так? Ми з вами уявляємо таку ситуацію. У людей з'являється позитив в голові, тобто з'являється позитивне відношення, з'являється мислення про перспективи, нормальні перспективи. Тобто, окей, якщо там українцям зараз вони поїхали там в Німеччині, де будь-то інше, тут в Канаді, у людей все нормально, люди зі всім переходять, проходять через всі ці труднощі, у людей все нормально, врешті-решт. Це позитивне мишлення, воно надихає на боротьбу, воно надихає і воно Протипоставляє життя в Раші і те, що робить Раша, протипоставляє нормальному, гарному розвитку подій в інших країнах. Зрозумійте це, це дуже тонка така струночка, за яку цяпають, знаєте, за яку бринчать. Але ця струночка, вона змінює дуже-дуже багато в житті. І цим мудакам їм не треба. Їм не треба, щоб у людей був в голові позитив. Їм не треба, щоб у людей була якась надія на найкраще. Цим мудакам, які все це роблять, їм треба, щоб люди були в відчаї. А коли ви дивитеся відео, ой, українці потрапили в рабство, наприклад, так? Або ой, у нас тут в Німеччині, Польщі, Канаді, Сполучених Штатах Америки все гімно. Медицини немає, нічого немає, все погано, живемо в кредитах, працюємо від ранку до ранку. У людей просто наступає відчай. Люди втрачають віру в майбутнє. І вже починають думати, слухайте, а нахіра ж нам взагалі оце треба? А за що ж ми вмираємо? За що ж ми воюємо? А у нас же ж буде точно так же. У нас медицини не буде, будемо в рабстві, жити будемо від зарплати до зарплати, будемо всі в кредитах. Так може нехай вже на що там нам, навіщо нам супротив той чинити, навіщо нам воювати, нехай нас Раша вже забере, так у нас хоча б буде так, як було, а було та у нас же ж краще, ніж розповідають нам зараз з Канади, з Америки, з Європи та з інших країн. Це, друзі, дуже-дуже, ще раз скажу вам, така струнка, вона дуже <laughs> тендитна струнка. І дивлячись на те, як за цю струночку, знаєте, ціпати, це впливає на життя і на думки мільйонів людей. І ось це вам відповідь, чому негатив завжди набирає більше переглядів. Тому що як тільки ці боти бачать відео, в якому розповідається про те, як важко українцям, де б там не було, в Україні, в якихось інших країнах, вони дуже активно підключаються. Вони активно підключаються, вони починають просувати такі відео. Як тільки потрапляє відео, в якому розповідається, що у українців все гаразд, ці ж самі ферми, ці ж самі боти активно давлять ці відео і не дають можливості цьому відео потрапити на велику кількість очей, так, щоб люди подивилися і побачили, і пораділи, як українцям зараз гарно, як українці чогось добиваються, як українці щось будують. Ось, друзі, <clears throat> вам відповідь на таке просте питання. Ну і тут хочу ще раз сказати, мене там багато запитують також, а хто, а що. Знаєте, нещодавно у мене було спілкування, воно було публічним, воно було через коментарі, тож ви можете його подивитися. Я не розкриваю тут якусь таку, знаєте, особисту якусь інформацію з одним з найбільших українських блогерів у нас тут в Канаді, який позиціонує себе українським блогером, розповідає, що він український блогер. І я йому там задав пару питань, він мені відповів. Я от хочу просто пояснити свою, скажімо так, думку і позицію. Я до останнього намагаюся вірити, що це просто молодість і непорозуміння, недорозуміння всього того, що відбувається. Тобто, тому що він молодий, він не до кінця розуміє, що він робить і що відбувається. Але чомусь після останнього нашого цього спілкування мені в це вірити все важче і важче. Так ось, я вам зараз покажу його відповідь. Як ви бачите, він вважає, що той, у кого більше підписників, той, значить, і робить все правильно. Ну і той мудріший, так, той умніший. Він не розуміє, що підписник підписнику рознь. І я на своєму каналі перебираю підписників. Я блокую мерзоту всяку, яка тут намагається залишати погані коментарі, щось розповсюджує про українців, Україну погане. А у нього таких там дуже-дуже багато. Я блокую, він заохочує. І питання кількості підписників, це для чого я вам навожу цей приклад, щоб ви розуміли, що для блогерів, різних блогерів, для когось, от для нього показником реального ума і реальних якихось заслуг це кількість підписників. Ну, а для мене це трошки інше. Знаєте, для мене реальна заслуга – це правда, висвітлена на моєму каналі. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо разом допомагати тим, хто створює позитив навколо українців, хто створює позитив навколо країн, які допомагають українцям. Тому що та хвиля негативу, коли допомагали, знов-таки, всі ці темні сили, вони допомагали той хвилі української, коли розповідали все погане. Про Канаду був такий період, про інші країни. Навіщо це робилося? Це робилося для того, щоб обізлити місцевих людей проти українців. Типа, дивіться, до вас приїхали ці українці, а вони не вдячні, ви їм допомагаєте, а вони не вдячні. І таким чином русня намагалася налаштувати проти українців весь світ. У них це не вдалося, тому що є достатньо людей, є достатньо українців, які Є достатньо блогерів, які ведуть блоги не для кількості підписників, а для того, щоб розповсюджувати правду. Тож не забувайте, друзі, підтримувати тих, хто розповсюджує правду. Так, звісно, це відео знову буде зараз атакувати, як і попереднє, до речі, відео. Те моє відео, яке я зробив перше про підкупи блогерів, воно також зараз висить в тіньовому бані. Як це розпізнати? Це дуже-дуже легко розпізнати. Дивіться, коли канал показує, коли канал ранжується нормально в YouTube, то відсоток підписаних людей, які подивилися відео, складає завжди приблизно десь в районі 20%. Тобто 80% дивляться з тих, хто не на каналі, не підписаний на каналі, і приблизно 20% тільки дивляться тих, хто підписаний на канал. Це звичайна картина нормального YouTube каналу, так, коли ви робите YouTube канал і коли ваш YouTube канал не в сірому бані, коли його YouTube показує, ранжирує нормально. Коли відсоток переходить до 50, приблизно 45-60, то це означає, що ваші відео в основному потрапляють на очі тільки вашим підписникам. І дуже невелика кількість людей бачить його із-за кола ваших підписників. Тобто YouTube не розповсюджує його так активно, як він розповсюджує інші відео, які не знаходяться в цьому сірому бані. Ось така ситуація зараз у мене з моїм YouTube каналом, з моїми відео. Тобто вони потрапляють на очі в основному тільки моїм підписникам, іншим людям YouTube його показує дуже-дуже-дуже мало, так виборково, знаєте. І це означає, що канал під тиском. Тож, друзі, не забувайте підтримувати чесних блогерів, не забувайте підтримувати тих, хто каже правду, не забувайте підтримувати тих, хто намагається розповсюдити правду, так, а не в угоду комусь набирати кількість підписників і лити в уші те, що інші хочуть, щоб вони лили в уші людям. Для цього вам треба що? Правильно, для цього вам треба підписуватися, для цього вам треба обов'язково ставити вподобайки, писати коментарі, тому що ваша активність – це найкраща допомога чесним блогерам, це найкращий щит для чесних блогерів. І це єдина, на жаль, на сьогоднішній день дієва можливість підтримувати таких блогерів і показувати Ютубу, що це нормальні блоги, що це нормальні блогери. Інших, на жаль, на сьогоднішній день варіантів немає. Тому, будь ласка, друзі, від вас підписка, вподобайка, коментар. Від мене, як завжди, класні новини. А ми з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Всім гарного часу доби!